Вау, це просто супер продукт. Я готова там, знаєте, всі решту просто викинути, залишити тільки ці. Для мене 100% фаворит цього року в декоративній косметиці. Видно, що фаворити. Так, все, що закінчується, це все просто фаворити. Я спробувала не одну сяючу базу цього року. Вітаю вас у 2026 році. Я сподіваюся, що 2025 рік закінчився для вас спокійно, мирно. Ви зустріли новий рік теж в спокої, в затишку і головне цілі, здорові та неушкоджені. У 2026 році я теж вам бажаю, щоб все було якнайкраще, щоб були мирі, спокої, затишку, живі, здорові. Ми сьогодні будемо говорити про фаворити 2025 року. Те, що все-таки мене здивувало, що вразило і що я готова повторювати з року в рік. Як бачите, тут і декоративна косметика, і доглядова, і засоби для волосся. Я вибрала саме те найкраще, що я протягом року просто кожен раз користуючись, сказала собі: вау, це просто супер продукт. Окрім фаворитів 2025 року, звичайно, що в новому році я не залишу вас без подарунків, тому для вас в цьому відео я розіграю лосьйон для тіла та крем для обличчя від корейських брендів Apple та Centellian 24. Це супер класний крем, який підійде практично кожній шкірі, і лосьйон, який теж буде чудово зволожувати. Про умови розіграшу я розповім згодом. Не забувайте, будь ласка, підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео. Давайте я розпочну з засобів для волосся. Їх, мабуть, найменше цього року. Я не скажу, що я мала якісь погані засоби для волосся, чи ті, які мені не подобались, але все-таки прям таких, знаєте, вау-вау, що я сказала би, о боже, я буду до них повертатись постійно, було мало. А саме два. Всі решта засоби просто були класні, як і будь-які попередні, які я там тестувала. Одні були гірші, другі кращі, та все ж залишила і виділила я саме два фаворити. І це дуже цікаво, тому що це два українські бренди. Перший – це бренд Lucky Look, він зараз якось по-іншому називається, я залишу вам тут назву, у них там був ребрендинг. У мене був від них і сироватка для росту, і шампуні, і кондиціонери, і отакий от лівін незмивний захист для волосся. Я вам скажу, це найбільше мене вразило. Це те, що я готова купувати і купувати знову. Він дуже класно розгладжує волосся, він надає оцій гладкості, прибирає пухнастість, іначе додатково ще й зволожує волосся. І от в нього немає цього відчуття, коли ти нанесеш його наче забагато. Що часто засоби, які ви наносите на волосся, особливо на оце вологе волосся, іноді з'являється відчуття обтяження, прям що його забагато цього догляду. От з цим такого немає. Наступний засіб, це, як виявляється, до речі, мені написала про це підписниця, за що я їй величезне дякую. Це, виявляється, власний бренд Єви. Я була в шоці. Ця маска була куплена поспіхом, я в Єві щось там купувала, я така, ну треба ще щось нове для волосся попробувати. І вхопила оцю маску. Я вам скажу, це вау, це супер крута бюджетна маска, навіть не пам'ятаю, скільки вона коштує, десь 100 з чимось гривень. Це супер класна маска на відновлення волосся. Вона дуже-дуже має таке От желеподібну консистенцію, дуже легенька, тобто вона не супер така тягуча, вона не дуже щільна, вона дуже легка і така, наче гелева, її приємно наносити, вона на відновлення волосся, вона дійсно відновлює волосся, не обтяжуючи його, робить його блискучим, дуже легко розчісується волосся після використання цієї маски. Я така, боже, я приїду в Україну і просто зроблю собі закуп, я не знаю, зі штук 10 цих масок, мені вона дуже сподобалася. Якщо хтось із вас користувався цим брендом, напишіть обов'язково в коментарях, який засіб ви використовували і чи сподобався він вам. Наступна позиція в нас, звичайно, що буде доглядова косметика. І, як не дивно, там буде практично вся корейська косметика. Як не дивно, ви знаєте, що я величезний фанат корейської косметики. Хто ще не бачив відео великий огляд на всю мою корейську косметику, обов'язково переходьте та дивіться. Будемо розпочинати з демакіяжу. Стандартно, мабуть, класично, я б сказала. Я не змогла пройти мимо цієї гідрофільної олії від Skin 1004. Це вау. Це мені вже давно так не подобалась гідрофільна олійка. От останній раз, коли я користувалась Beauty of Joseon, вона для мене завжди була best of the best, але коли з'явилась ця, я зрозуміла, що Beauty of Joseon повільно опускається на друге місце, тому що ця фантастична. У неї немає в складі комедогенних олій, вона прекрасно очищає, прекрасно емульгується, немає ніяких віддушок, має оцю приємну таку, наче гелево-водянисту консистенцію, не прям олійну-олійну, дуже добре розчиняє весь макіяж, і взагалі я від неї прям в захваті, я її обожнюю, не з'являються ніякі комедони, як бачите, нею регулярно користувалась, і вона точно переходить і в фаворити 2026 року. Я навіть не впевнена, що я знайду кращу гідрофільну олійку, ніж ця. Тонер від Equal Berry. Я скажу вам, що цього року я використала дуже багато тонерів, я знову повернулася до них. Якийсь певний час я взагалі не користувалась ні тоніками, ні тонерами, щось вони мені така, не знайшла я класних. А цього року я повернулася, перепробувала немало, но оцей це є любов. Я вже говорила про це і в відеоогляді на всю мою корейську косметику, що я не знаю, як Equal Berry спромоглися зробити так, що він відлущував, зволожував, додавав блиску, не стягував шкіру, і це все в одному засобі, це просто вау. Він дійсно має делікатне відлущування. Після використання цього тонеру шкіра просто сяюча, нереально, наче така от відшліфована чимось, вона зволожена, вона не стягнута, це супер, я не знаю, я обожнюю цей тонер. Мені здається, я реально буду ридати, коли він закінчиться. Він супер класний, він дуже економічний, його навіть багато не потрібно. І я прям, закохалась в нього. Це супер-пупер засіб для мене став у 2025 році. Наступне, що в моїх фаворитах залишається і, мабуть, буде в 2026 році, тому що важко буде щось таке, знаєте, знайти Щоб мені настільки подобалось. Оскільки я перетестувала дуже багато засобів, кожен раз, знаєте, це є порівняння все-таки, що ну він все-таки схожий на цей, або на цей, або от він взагалі ні на що не схожий, але він поганий. А тут я знайшла прям вау. Цей засіб – це, власне, от той самий варіант, коли не схожий ні на що, але він вау. Це позиціонує себе наче маска, це від бренду Mamont. Я вам теж залишу в описі під цим відео посилання на всі продукти, плюс залишу всі свої коди знижок на сайтах StyleKorean, StyleVana і YesStyle. У мене це такий ліквід, пілінг, який дуже класно відлущує шкіру, це з PHA кислотами. І я вам скажу, це найлагідніші кислоти, які тільки є. Вони супер відлущують шкіру, але одночасно її не подразнюють. Тому, в принципі, для такої досить загрубілої шкіри, надмірно жирної, я б навіть сказала, з таким, знаєте, дуже в'язким себумом, вам, можливо, буде цього замало. А от шкірі нормальні і навіть іноді чутливі, не надмірно чутливі, одразу кажу. Якщо ви хочете цього відлущування, але вам важко знайти засіб, який не буде подразнювати вашу шкіру, у мене дуже близько розташовані капіляри біля шкіри, і типу від якогось механічного тертя чи прям надмірної ексфоліації з'являється почервоніння. На диво від цієї маски ні. Для мене це пілінг. Я не знаю, чому вони це позиціонують як маска, бо він рідесенький, як водичка. Но він супер крутий. Він мені так подобається. От ви наносите його на ніч, лягаєте спати зранку, змиваєте, тому що він вбирається повністю в нуль, він не залишає якоїсь липкості. І зранку шкіра бомбічна. Просто бомбічна шкіра зранку, вона супер сяюча, відлущена, свіжа, чистенька, супер. Я даю іноді під ложку таку з якогось заспокійливого тоніку, тонеру, він вбирається, після цього наношу оцей пілінг і закриваю завжди все кремом. Я не залишаю його самостійно, навіть попри це він працює супер. Тобто я наче нівелюю трішки його цю дію, так, відлущення, але все одно він працює супер і мені він дуже подобається. Я підозрюю, що його і вистачить на весь мені наступний рік. Ще одна любимка, яка вже просто, ну, на донишки, я не знаю, на використання два. Це, до речі, вперше не корейський бренд, це іспанський бренд Theramid, це сироватка з азелаїновою кислотою. Як я її обожнюю, я вам словами не можу передати. Я хочу від цього бренду ще спробувати вітамін С та ретинол, які теж всі нахвалюють. В складі 15% азелаїнової кислоти, що в принципі для тих, хто не користувався раніше кислотою, може бути забагато, проте вона дуже лагідна по своїй дії. Загалом азелаїнова кислота дуже така лагідна, в неї величезна молекула, відповідно, вона не проникає так настільки глибоко, щоб там як гліколієва настільки відлущувати, там навіть трішки травмувати шкіру. Вона дуже делікатна, але її потрібно трішки зачекати. Тобто, якщо ви хочете побачити саме оце сяйво шкіри, відлущення, тут з неї треба трішки зачекати, тобто покористуватись там, я не знаю, разів 5-10, щоб ви побачили цей ефект, але він є і він супер. Я користувалася нею регулярно, як бачите, ну, на донишку, просто на використань 2. А мені дуже шкода, що вона закінчилася, бо дійсно ще раз повторила і купила 100%. Вона, ну, не дешева така, вона десь біля 2000 гривень коштує. Я закохалася в цю сироватку, дуже крута, і в кого я не читаю, не бачу, всі пишуть тільки позитивні відгуки, тобто вона прям дійсно супер і підходить багатьом. Для мене найкраща комбінація, для вас, до речі, теж можете собі запам'ятати і спробувати, можливо, особливо для тих, в кого така може бути трішки чутлива шкіра, але ви хочете цього сяйва-сяйва, то на ранок використовуйте вітамін С, бажано стабільну формулу. Звичайно, що вмивалка, догляд, тонер, зволоження, а на вечір азелаїнку. І саме оце поєднання зранку вітамін С, на вечір азелаїнова кислота дає вам просто фантастичне сяйво шкіри. До речі, якщо вам було цікаво послухати про догляд, саме поєднання компонентів, що для якої шкіри найкраще підходить, що кому обрати і як міксувати ці засоби, дайте знати в коментарях. І фінальне з догляду і моїх фаворитів 2025 року – це, як не дивно, патчі, а може, як дуже дивно, вперше в фаворитах, мабуть, взагалі для мене особисто патчі і крем для обличчя. Патчі в мене від Beauty of Joseon, вони з ретинолом та женьшенем, і це вперше, коли патчі дійсно дієві. У мене ще є сироватка цього ж бренду під очі, така ж сама, з ретинолом та женьшенем. Працює вона фантастично, в дуеті вони теж, до речі, працюють супер, але я хотіла виділити саме патчі, що це для мене супер круті в плані того, що вони не сповзають, вони дійсно наче підсвітлюють зону під очима, вони її освіжають зранку, тобто від них видно ефект. От вперше від патчів видно ефект, окрім того, що тобі просто, знаєте, це захотілося зробити для себе приємну рутинку. От від них дійсно є ефект, і я була вражена, мені вони супер-супер сподобались. Умови розіграшу. Щоб отримати кремчик для обличчя від Centellian 24 та лосьйон для тіла, потрібно всього лиш підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар, який засіб став вашим фаворитом у 2025 році. Останнє з доглядового для мене залишився крем Dr. Althea 345. Я вам чесно скажу, це моя десь вже четверта, п'ята баночка <laughs> за весь час. Супер крем, і я цього року вирішила його виділити саме в фаворитах року, тому що він дійсно працює прекрасно, чудово. Єдине, що мені не подобається ця упаковка, оця от металева, ну, вона часто може надломитись, вона часто може тріснути, і це дуже некомфортно, іначе ти до кінця не можеш використати крем. Оце от єдиний мені мінус, але воно дає такий, знаєте, свого вайбу, додає цьому крему. Дуже класний. Він саме на відновлення бар'єру, на додатковий захист шкіри, на зволоження. Вони тут подають, наче він на постакне.
Не скажу, що прям на постакне, там немає настільки багато компонентів освітлюючих саме. Але все ж таки він працює. Бачила в багатьох дівчат відгуки, що дійсно їм подобається, воно працює і з постакне. Тому я скажу, що це супер, но на відновлення бар'єру, на зимовий період цей крем супер. Цей крем супер, коли у вас пошкоджений бар'єр шкіри. От, ну, це прям вау. Для мене це такий і сос-крем, і на кожен день крем. Обожнюю. І ми повільно перейшли до декоративної косметики моїх фаворитів року. Перше, я вам скажу таке цікаве поєднання, цікаве, тому що це супербюджетний засіб, а це, ну, такий, наче з люкс-сегменту. А, до речі, я записувала нещодавно відео, можете теж перейти подивитися, де ми перевіряли, що ж все-таки краще, люкс чи бюджет. Тут у мене залишаються з цього ж відео ці ж фаворити. Це база під макіяж сяюча від Catrice. Вона з таким аплікатором, наче, от бачите, наче консилер. Її дуже трішки. Я не знаю, мені здається, два використання і її не буде. Дуже її трішечки залишилось. Вона мені класна, от єдиний мінус, але все-таки її додала фаворити року. Єдиний мінус, вона трошечки запах має специфічний, максимально. Але при нанесенні, коли вже нанесете і розташуєте її на обличчі, це не відчувається взагалі, саме при нанесенні є цей запах. Ну все ж вона класна, вона дійсно круто підсвічує, вона не скатується взагалі на шкірі. Неважливо, який тональний, чи він щільний, чи не щільний, вона не скатується і не скатує тональний, коли ви наносите. Вона гарно вбирається і дійсно дуже круто підсвічує саме шкіру, тому вона для мене топчик. Я спробувала не одну сяючу базу цього року, але ця все ж таки залишиться в фаворитах однозначно. І тональний улюблений, який теж закінчується. Боже, от видно, ну видно, що фаворити. Так, все, що закінчується, це все просто фаворити. Це від Clinique Even Better Clinical. Я його купила в травні, я користувалася ним регулярно, і зараз він теж на мені, я його обожнюю, він прекрасно виглядає, він дає натуральний фініш, він на шкірі наче трішки адаптовується під колір. Там величезна, до речі, гама відтінків, можете обрати для себе колір, ну, тобто підібрати, вийде 100%. Дуже така приємна до шкіри, іначе трішки доглядова. І от саме це на кожен день, це супер просто варіант. Немає ніяких комедонів, в мене не з'являється після цього тонального, немає якихось неприємних відчуттів. От він тримається протягом всього дня, але настільки має натуральний красивий фініш, що навіть не видно, що ви маєте нанесений тональний на обличчі. Ще один бюджетний варіант знахідки цього року, який ми теж просто була в захваті, досі в захваті, теж він зараз на мені. Це бронзер рідкий від бренду Stars from the Stars. Взагалі цього року для мене стало відкриттям оцей от бренд Stars from the Stars. Це, ну вау, скільки засобів я не пробувала, а я робила весь макіяж, до речі, цим брендом, теж вам залишу посилання на відео.
Я в шоці, тому що більшість засобів навіть потрапили в мої фаворити року. І я вам скажу, це от спойлер на подальший огляд. Цей бронзер — це вау, в нього настільки ніжний відтінок, він дає оцю от тінь, от дає просто цю тінь фантастичну, дуже легкий, з ним не переборщиш, він не надмірно пігментований, але мені саме подобається одно щодень його використовувати, у нього дуже ніжний такий сіруватий підтон, взагалі немає ніякої теплинки, рижинки, дуже красивий. Ним не перестараєшся, тобто він не наноситься плямами, він гарно тушується, наче маселко. От я за це його люблю, і він теж практично закінчується. Тому пригляньтесь обов'язково до бренду Stars from the Stars, там насправді дуже багато класних позицій. Ми так з вами йдемо поступово по огляду, наче дійсно робимо зараз макіяж. Наступний мій фаворит – це, звичайно, що розсипчаста пудра від бренду Fenty Beauty. Ріаночка створила фантастичний продукт, який, мені здається, потрапив в фаворити року не тільки до мене. Це супер класна пудра, вона у мене в відтінку Butter 02, дуже дає ніжний блюр, вона от саме не матує, а блюрить шкіру, що мені дуже подобається. Дуже така приємна до шкіри, от її не відчувається на обличчі, вона не наноситься якимось тальком, фантастична, її обожнюю. Ну і вона в мене, мабуть, залишиться і на 2006, і на 2007, тому що вона наче не використаємо взагалі. В мене її ще так багато, попри те, що я користуюсь нею регулярно до кожного макіяжу. А тут без слів. Мені здається, тут має бути без слів. Просто без слів. Це фантастична палетка від Hourglass. У мене це коник. Це стало моїм фаворитом, окрім того, що це класний продукт, те, що цією кастомізацією займалась українська тату-майстриня, і це ще, знаєте, ближче і тепліше до серця. Ну, ці відтінки, от мені чогось коник найбільше сподобався. Я обирала там і на оленя дивилась, на лебедя, ну якось це засвітле, це затемне, а оце мені вийшло ідеальним, просто фантастичним. Його вистачить надовго, у мене ця палетка буде ще точно на роки. Тут дуже гарний бронзер, гарний хайлайтер і дуже красиві рум'яни. Вони такі розовенько, делікатні, з таким акуратним, красивим природнім рум'янцем. Ну, це для мене 100% фаворит цього року в декоративній косметиці. Наступне — це хайлайтер, знову ж таки, від бренду Stars from the Stars. Я вам казала, це бренд, який для мене відкрився з зовсім іншої сторони. Він насправді дійсно дуже недооцінений. Він є в Україні, він є в Польщі. Я не знаю, чому його не купують так масово, як там самий Eveline, наприклад, чи Catrice. Це дуже класний бренд, я вам серйозно кажу. І їхній хайлайтер, як бачите, який я використовую регулярно, неймовірно красивенний. У мене відтінку Dry Champagne. Так. 01 Dry Champagne – це вау, це боже, яке воно красиве сяйво дає цей хайлайтер. Я не можу ним налюбуватись, я не можу ним нарадіти. Це такий І красиве підсвічування, і наче мокре підсвічування, наче сухе. От, ну, для мене це я навіть не можу розібрати, от який це красиве-красиве це сяйво. Я навіть не можу описати. Мені він дуже і дуже сподобався. Тут супер люксова упаковка, як на бюджет і на ту ціну, яку він коштував. Це вау, упаковка виглядає дуже люксово, дуже розкішно. Всередині вона така навіть рельєфом створений цей хайлайтер, він не осипається, красиве гарне дзеркальце і так само красива гарна упаковка. І ще одна бюджетна знахідка цього року – це рум'яне She Color and Style від дрогерії DM, це їхня власна марка. Я не знаю, як вони створили такі красиві рум'яни, але я в них закохалась. Я люблю завжди такі трішки, наче в персикові підтони, але цього разу рожевий покорив мене. Він дуже красивий, неймовірно, просто красивий колір цих рум'ян. Вони дуже пігментовані, з ними потрібно бути акуратно, але вони класно тримаються, гарно виглядають на обличчі словом. Ну, для мене вони, от, очевидно, додались фаворити, вони прям супер-пупер бюджетні. Вони якось коштували 2 євро, 3 євро, я не пам'ятаю точно. Мені здається, я їх використовувала навіть в відео, де порівнювала люкс та бюджет. Отам я точно вказувала ціну. Вони супер, вони класні, от просто бюджетні, класні рум'яни. І завершуємо, звичайно, що ми огляд фаворитів олівчиками і гелем для брів. У мене буде отак. Комбо для брів, знову ж таки, Stars from the Stars. Я казала, це, до речі, гель, який я дуже недооцінила, коли робила огляд на весь цей бренд. Дуже недооцінила. А він якось так в мене лежав, я така, ну, Вік, ну треба користуватись, альо, ну, давай пробуємо ще. Єдине, що тут досить така незручна кісточка, вона дряпає, вона прям трошки дряпає, вона силіконова, но вона класно прочісує брови, і брови тримаються залізобетонно. Просто залізобетонно. От в мене зараз брови, от. Дін-дін-дін-дін. Дін-дін-дін-дін. Вони вкладені саме цим гелем. Тримаються просто супер. У мене густющі, неслухняні брови. Їх вкласти практично нереально. Тому оцей от гель для брів став відкриттям. І ще в мене один закінчився, відповідно, я його зараз не маю, але це гель для брів від Maybelline Super Lock. Це теж відкриття року, це просто два найкращі засоби для укладки моїх непослушних густющих брів. Два олівчики. Один – це олівчик для брів від Eveline Brow Pencil Waterproof в кольорі Taupe. Це вже я не знаю, який по рахунку цей олівчик в мене 7-й, 8-й, 10-й. Це супер колір, красивий, ніжний, без рижини. Він дуже тоненько промальовує, він гарно тримається. От, ну, він в мене теж зараз на бровах, я його обожнюю. Мені взагалі важко вгодити засобами для брів, але цей олівчик топчик. Просто я до нього повертаюся, кажу, вже десь раз 10-й просто супер крутий олівець для брів. І останнє, знову ж таки, супер бюджет Glambee.
Я пробувала цього року не один засіб від Glambee, саме засоби для губ. Я скажу вам чесно, цього року в моїх фаворитах не знайшлось місця ні для блиску жодного, ні для помади жодної. Не вразила мене жодна якось настільки, щоб я прям в фаворити року, я регулярно нею користувалась. Більшість в мене всі розкидані по сумках, користуюсь раз цим, раз цим. Тобто немає такого, що я до одного конкретного засобу повертаюсь сотні разів, а оце всі засоби, якими я користуюсь кожного дня. Я готова там, знаєте, всі решту просто викинути, залишити тільки ці, тому що вони дійсно класні. З блисками цього року і помадами в мене не сталося такого метчу. Напишіть, до речі, в коментарях, можливо, у вас якийсь є улюблений блиск для губ цього року, який став для вас відкриттям і дуже вам сподобався. Буду вам вдячна за таку рекомендацію, теж хочеться спробувати щось нове. А в мене від Glambee олівчик у відтінку 209, він вже такий заюзаний, просто капець, я його використовую регулярно, він тримається залізобетонно. Я вже про це говорила, коли теж робила огляд на всі мої засоби для губ. У нього дуже красивий колір, 209, він такий, знаєте, такий колір, наче бежевий, наче рожевий, наче коричневий, дуже гарний. Мені подобається, як він виглядає на губах, його легко розтушувати, він теж тримається весь час. Тобто, якщо я, наприклад, нанесу цей олівець і зверху або блиск, або якусь помаду, він буде триматися, і якщо я буду їсти, стреться весь блиск і помада, а олівець залишиться на губах. Тому він для мене прям виявився топчиком. Дуже мені подобається, я вже його просто заюзала, бо я його з сумки в сумку перекладаю. І це дійсно той засіб, до якого я повертаюсь постійно. Отака підбірка фаворитів у нас вийшла за 2025 рік. Обов'язково беріть участь в розіграші. Дякую вам велике за перегляди і до скорих зустрічей. Фух, змучилась трошки.